Слава Україні! Ми навчаємось у третій школі. У нашій школі літом проходить табір на 3 тижні. Нам дуже інтересно. У нас є розмовна французька, німецька і англійська поки що, але ще нам обіцяли, що в нас буде італійська, якщо знайдуть вчителя, і ще у нас буде польська. Нас дуже гарно годують, нам дуже все подобається. Ми ходимо в парк кожен день, за нас піклуються.
Ми ще ходимо у театри і кінотеатри, щоб подивитися мультики і нові вистави.
А яку бачили виставу нову?
Ми сьогодні ходили на виставу «Котигорошок» в театр Шевченка.
Подобалось?
Та дуже сподобалось нам.
І головний героїня була дівка Квітка, що її визволяли від дракона.
А чим ще займаєтесь в таборі? У вас друзі, може, з'явились нові?
Так.
У нас з'явились нові друзі.
Хто? Забув.
У нас є дуже багато друзів, і ще ми дуже часто малюємо. Ми не було ще ні разу такого, що нас заставляли: «Діти, пишіть ту, то, пишіть то». Ми собі можемо навіть на уроках, ну, як на уроках, навіть на англійській ми майже тільки подивимось, можливо, якийсь фільм, і ще нам вчителька підготує, або вийдемо на двір і пограємо багато інтересних ігор по-англійськи. Немає у нас такого, що на англійській ми дивимося по-українськи або по-російськи, тільки по-англійськи.
Подобається в таборі?
Дуже.
Дуже?
Дуже! Дуже!